Всім привіт! У нас сьогодні на уроці робот-циркуль. Наразі ви бачите, що він добре працює, його вже запущено. Він складається, зараз покажу, з чого він складається. Щойно лише зупиню виконання програми. Він складається, ну, тут є хаб, його погано видно, але він є, з одного двигуна, з колеса, з вісі і звичайного фломастера за допомогою резинки я його сюди притулила. Як він працює, ви щойно бачили, але можу ще раз запустити. Давайте принаймні так спробуємо зробити. Головне, щоб не дуже щільно стояв наш фломастер. Можна радіус міняти нахилом нашого фломастера. Якщо щільно, то не запуститься робот, йому потужності не вистачить, тому що я таку швидкість спеціально поставила, щоб нічого нікуди не падало. Запускаю на виконання. З'являється наше друге коло. Зупиняю роботу програми. Можу, певно, навіть ще одну спробувати сюди ліпити, а може і ні, не знаю, куди-небудь. Зараз спробую. Давайте сюди чи що? Ні, сюди буде погано. Давайте сюди. О. Запускаю. І третє коло з'являється. Прекрасно працює ця програма. Отже, програма номер 1 коло для нашого робота. Да? З тих інструментів, які вам відомі, з тих кольорових блоків, які вам відомі. Деталізоване завдання буде в Google класі. І це програма номер 1, яка називається коло. Увага, задача! Чи зможемо ми намалювати не коло, а півкола? Ну, не буду багато псувати, давайте просто спробуємо це зробити. Зрештою, я навіть цього не робила. Робила з іншим роботом, з цим не робила. Не знаю, чи вийде у мене півкола намалювати. Буду пробувати разом з вами. Запускаю на виконання підготовлену заздалегідь програму. І чомусь спочатку вона в мене таки намалювала коло. Я точно знаю, чому це відбулося. Я її трохи зараз відредагую цю програму, переміщу кудись на інше місце наш циркуль і запишу на виконання. Точно вгадати півколо треба думати, як це зробити. Але я бачу, що півколо таки у нас з'являється. Зупиняю на виконання програму. Майже півкола, але трошечки більше, ніж. Підбираю навмання ці цифри. 0, наприклад. Міняю аркуш. І запускаю програму на виконання. Все одно бачу, що більше, ніж півкола в мене є. Це більше, ніж півкола. Давайте ще зміню.
Зміню в програмі. Програму не показую. Я показую, що я її так само роблю в режимі реального часу, тому що щоразу, коли ставлю на папір, все змінюється. Багато чинників впливають. Коли робила на підлозі, був один результат, тому що підлога більш в мене, можливо, не така рівна була. Не знаю. Разом з тим. Починає рухатися весь мій робот, щільно не стоїть на папері, і через це у мене прям коло намалювалося. Це мені геть не подобається. Міняю цю історію. Пробую ще. Запускаю на виконання. Пробую змінити тепер швидкість. Не впевнена, що з цим щось вийде, якщо зміню швидкість. Але все ж таки. Зміна швидкості на мінімальну нічого мені не дає, тому що вона не тягне нашого робота. Потрібно починати з швидкості двічки, все ж таки. На жаль. Методом тестування для цього робота найкращим є результат, коли наш робот малює трошечки більше, ніж половину. Зараз покажу, скільки він малює наново. Боги, скільки я зіпсувала папірців, якби ви бачили. Тестуючи робота. Але папірці у мене є. Робота ставлю. Запускаю на виконання. Зараз тільки я так зроблю, щоб фломастер нормально прилягав, інакше він погано буде малювати, не запуститься. Є похибка певна, коли він малює пів кола, але все ж таки він не малює неповне коло. Мені хотілося в ідеалі, щоб це була рівна половинка, трошечки більше, тому що рухлива ця частина у нас не зафіксована, її потрібно було б двостороннім скотчем приліпити, тоді півкола б у мене ніколи не рухалося. Але все ж таки тут у нас нічого не поєдналося. Отже, друга половинка – це було неповне коло. Ваше домашнє завдання буде розкодувати ці програми для робота, якого ви зараз бачите перед собою. Перша програма, яка повністю малювала, де наш перший цей, яка повністю малювала коло. Зараз знайду коло.
Яка прекрасно малювала коло. Друга програма, яка малювала півколо. Говорячи про коло, все дуже просто, жодних підказок не даю. Говорячи про півколо, на півколо, маємо на увазі, що швидкість або потужність оберту двигуна – це двієчка. Цикл обертів 0,05 секунд. 0,05 секунд сюди, 0,05 секунд сюди. Увага! Чекаю на вашу програму. Бувайте!